Після початку ескалації конфлікту, після подій всім відомих на Азовському морі, я і більшість моїх знайомих резервістів зрозуміли, що ми можемо знадобитися військовим силам України. Тут справа не в тому, йти воювати чи не йти воювати. Тут справа в тому, чи зустрічати війну у домашніх капцях або у військовому однострої. Тобто для нас це очевидний вибір, тому що війна стосується кожного. І якщо сьогодні це така більш загальна фраза, якщо дійсно почнеться велика війна з застосуванням артилерії важких калібрів і авіації, воювати будуть всі. Тому я про всяк випадок зібрав речі. У військкоматах, наскільки мені відомо, навіть були черги з резервістів першої хвилі. Я зібрав речі і чекав, не чекав, займався своїми справами. Мені зателефонували з військкомату в обід і сказали, що наступного дня о шостій годині ранку я маю виїхати на учбові збори. І ось, власне, я тут. Я не був на строковій службі, і коли призивався в чотирнадцятому році, у вересні, я бачив не військо, я бачив армію. Ту саму радянську армію, що і щодо забезпечення це стосується, щодо харчування, і щодо взагалі підходів. Особисто мені, я все чекав, коли дадуть справжніх військових. Ну, коли ми побачимо справжніх військових, які вміють і знають свою справу. Їх так і не дали, довелося самим опановувати цю професію. Тому сьогодні дуже разючі зміни відбуваються і щодо харчування, і щодо забезпечення, головне, щодо інструкторського підходу. Дуже високий рівень інструкторського складу, дуже корисні речі і дуже правильний підхід. З нами працюють як з колегами, не як а, там радянський сержант і радянський солдат, а ми дійсно опановуємо свою нову спеціальність, свою професію. Тому, е, якщо е, в чотирнадцятому році це була фактично радянська армія е, українського взірця, сьогодні це європейська армія, ну, принаймні, що тут відбувається, і ці зміни дуже разючі. Доки існує Російська Федерація, українець не може почувати себе в безпеці. Сьогодні геополітичний виклик такий: або ми, або вони. Тобто наше завдання не впати раніше, ніж Російська Федерація. Щодо особистого, тут мені батьківщина надає безкоштовно набої, а вдома я маю їх купувати. Я заощадив собі щонайменше триста-п'ятсот доларів і дуже непогано відпочив. Сподіваюся, що ці навички стануть мені у нагоді.
Працював в Польщі, подзвонив мені мій бойовий побратим, каже, що така ситуація, треба приїхати на збори. То я зірвався, поїхав. Нема що в Польщі робити, треба приїжджати Україну захищати. Ну от зараз тут проходжу навчання, все мені подобається, все прекрасно. Зміни дуже відчутні, курси зовсім, зовсім інакше, видно, що тут нові системи, харчування стало багато краще. Мені все подобається. Радий, що я приїхав з Польщі сюди.